Привіт, люди, мої підписники. Привіт. Е, я вже навіть підготувалася, записала деякі думки про мої відносини е, і про канал трохи. Е, зараз вам трохи поясню, тому що ну, зразу, може, і не зрозуміло, які в мене відносини сімейні. Сімейні в мене відносини, відносини складні, складні, так. Е, всякі в нас є, бувають моменти, е, ну, непорозуміння – це таке діло, я вже привикла і це нормально. Для нас це нормально, ми з цим якось так от живемо і справляємося. <laughs> Деколи є порозуміння краще, ну так от. Просто хочу вам сказати, що я, ми поки що живемо в злагоді і все нормально між нами. Ну, я, я його... Ми не будемо розводитись, у нас такого нема, але буває. Бувало, буває всяке. Поки що так, в нас така злагода і все нормально. І я надіюсь, що наша сім'я, вона, ну, просто сім'я, нормальна сім'я, і ми просто живемо от, от так от, <laughs> не ідеальна сім'я. І хочу от вам сказати, що, що немає нічого ідеального, немає ідеальних відносин, немає ідеальних сімей, дітей немає ідеальних, заміжжя немає ідеального. <laughs> Ну, не буває так. Ну, буває деколи все нормально, деколи ні. От коли їм щось треба, вони дуже е, довольні. І ну, коли людині щось треба, вона зовсім інша. Ну, ми це, ми живемо, бачимо це, е, ну, і з цим наперед вже все знаємо. Особливо, коли вже живеш, скільки ми вже живемо, двадцять років чи більше, ми вже знаємо один одного. В мене я людина, яка, е, е, ну, от живу я з кимось, і я просто не можу ненавидіти цю людину, я її розумію, я знаю, що в неї наперед, там, які проблеми, що може бути наперед. Я трохи так прораховую, але я не така, що там обіжуся і буду мстити. Ні, того що я... Е, Такого в мене нема. Ну хіба що він мене наб'є там, не знаю, ну, накопає, відкопає. І то я ще прощу. Я ще це можу, я думаю, що я ще це можу, ну, відпустити, того що, ну, це вже психопат. Ну, коротше, хвороба, це хвороба. І, ну, поки що в нас все більш-менш нормально, я п'ю чай, п'ю чай. Ми не б'ємося, не, ну, такого нема, що ми кричимо там без кінця. Ні, такого нема. Ну, бувають всякі там моменти, ну, то таке, з ким не буває. Нема ідеального, нічого нема ідеального. Ця сім'я, вона сильна по своїй суті. І я тут е, е, працюю над собою, я себе зцілюю. Не його, а себе. І я довольна з цим. А він мене підтримує деколи. І так він мене фінансово дуже добре підтримав і підтримує. Ну, зараз ми так разом, типа. Ну, фінансово ми вже союз. Спочатку він мене підняв трохи фінансово, потім я йому дала таку цю, якщо я ж була без, вообще без нічого. Ну, в нього було там зарплата краще. Ну, потім в мене появилося це все. На рівні я стала з ним заробляти гроші. І ми разом отак тягнули це все. Ну, і так от. Так. Просто, що, ага. Просто кажу, що я працюю. Я працюю над, над цими відносинами е, і над собою. Е, я себе розумію в цих відносинах. Я е, маю значення і вплив на ці відносини. Я про нього тут, я його так розумію, але знаю, що там, які там є <laughs> ліміти. От працюю з ними. Е, і ця кожна тяжка ситуація мене робить сильнішою, того що я закаляюся і росту сама, і бачу його краще, і себе. В мене, я можу упакувати торби і втікти. Ну, це не має... Я такого не, не буду робити, і це не має... Це нерозумно, і це не є... Ні, це ні, того що Ну, по-перше, я ну, якось до такого я ще не, це, не дійшла і, напевно, не дойду. Хоча в мене були такі моменти, але я переосмислюю багато чого. Бачу, що ну, люд... ну, буває там якісь там ці нюанси. Ну, нема змісту таке робити. Це по-дитячому. Склала, обідалася, склала сумки, пішла, потім прийшла, потім знову обідалася, знову пішла. Ну, це, це трохи по молодості, може, буває. Я вже старша жіночка, я вже знаю, що це дитинство. <laughs> Це союз, і ми його тягнемо. Який він є, отак працюємо над тим, що є. Хочу я бути один, одинокою. Деколи хочу, деколи не хочу. Хочу я бути самостійною, шикарною жіночкою. І хочу, і не хочу, того що, ну, от дано мені оце відносини, і я тут працюю. От що дано, це мені на користь. Ну, візьми на себе другий тягар, бути, самост... бути одинокою жінкою. Е, в чужій країні, в мене тут нікого нема, е, ну, нема ніяких близьких е, е, зв'язків. Ну, я можу знайти, можу десь е, щось зробити. Це не, ну, ну, я щось не це. Я думаю, що це варіант, цей, ні, я тут щаслива. Я щаслива в цій хаті, з цими, з цим бардаком, з цим секонд-хендом. У мене є куча планів, я можу рости, розвиватись, підніматися. І дитина моя так само зі мною. Там є нюанси, але вона прогресує. Буде прогресувати. Це так само я, ну, з цим працюю і роблюся сильнішою мамою, розумнішою мамою. Так, що там ще? Ага, що я хочу ще сказати? ей ві еф робить мене сильнішою. Материнство робить мене сильнішою. Кожен тяжкий момент, кожні там якісь психи, чи щось не договорились, чи ще щось, так само закаляє мій характер. Не треба тут думати, що це вже там якась а, погано так. Угу.
Я вибираю, вибираю рости. В цій ситуації, яка в мене є, я росту. Я не здаюся. Дитина моя і мій партнер не ідеальні, не такі, як я, щоб вони хотіла. Я хочу, щоб вони такі були. Ходили там по струночки, <laughs> все робили, що я хочу. Ну, не ідеальні, добре. Але я справляюся в такій варі... Ну, от як можу в цій ситуації найкраще мені так, то я справлюся. Наприклад, зараз мені треба бути спокійною, ну, не, ні за що не переживати, робити так помаленьку, якусь таку легку роботу. Поки що в мене цей тиждень такий, е, після цього, як що, ну, після цього, як мені там зробили цю процедуру, я така собі довольненька, уставила їх по ситуації і по такому розумному, так сказати, цим. От що я можу зробити, те зроблю. Хай вони там трохи розслабляться. Ой. Потім почну більш серйозніше з ними е-е, впливати на них. <laughs> Більш серйозніше строїти їх. Так. І так я себе, я працюю над собою. Кожен день я вдосконалюю себе, себе. Я стараюся вставати, свій режим мати. Е, що там ще в мене? Е, ну, там, побутові речі. Так само до нього, я його можу запросити на побачення. Я йому там, ну, можу так, типа, при... <laughs> приділити увагу. Можу ж чи ні, чого ж ні. І можу це мати регулярно щось там. І можу з ними, з ним нормально це, ну, оживити ці відносини, встановити їх. Багато чого від, від жінки залежить. Ну, від нього так само. Ой, ну ти ж живеш з ним. Я вдячна йому, вдячна, що він прекрасний, е, здоровий чоловік, працює, в нього є дуже непогані якості, я це бачу. Ну, є там всякі нюанси, ну то таке, уф, немає нікого ідеального, ото працюємо. А я що, ідеальна? Я ж не є якась там, не знаю хто. У мене так само бувають такі моменти, е, ну, що я якась не права чи щось там.
е, щось там не, ну, неправильно роблю чи скажу. Тож таке ж буває так. Так, далі. Це про мої відносини. Значить, я, уста... я заміжня, устаюся в цьому заміжжі. Заміжжя потребує праці, дитина потребує праці, і е, відносини, отакі, як вони є, вони можуть бути кращими. Можуть. Е, чи можуть погіршитися. Поки що мені не вигідно, щоб вони погіршилися. Треба, щоб вони покращилися. І я над цим працюю, і як вийде, так вийде. Поки що отак. Те, що ми не розуміємо один одного, це нормальне явище для нас. Ми ж з інших планет. Я кіт, <laughs> а він собака. І от треба вміти вживатися. Котики, вони більш такі. Можуть і погратися, і <laughs> граються все. Гра, ну що, да. Ну, коротше, такого граємося. Граємося, <laughs> як можемо, і все. Сім'я – це святе. Бережемо сім'ю, бережемо дітей. Дітям потрібна матір, потрібен батько. Який б там той батько не був, дітям потрібний батько і матір. Ну, там дідусі, бабусі. Отак от. Я проти розводу, проти, не знаю, якщо за вас може там держава турбуватися, давати вам там жити, ви там втекли, від, обідалися, втекли. Ну, я не знаю, це якась... Я так не можу. Може, хтось може таке. В моїй ситуації не це. Просто я вам говорю, що не це. От ця процедура, що ми проходимо разом. Ну, ну, ми договорилися, що це зробимо. Ну, там були всякі нюанси. Я думала, що, може, він передумає здати цю свою клітину. Отого я так і не могла говорити. Думаю, зараз почну, а там обламаюся і буде. Так що деякі речі, якщо я мовчу, це я ріш... моє рішення. І це нормально. Людина сама рішає, що їй там, коли їй що сказати. Е... Отаке от. Ми всі різні. Кожна не має одинакових сімей з одинаковими ситуаціями. Не буває. Але в основному я кажу, що чоловіки, вони всі одинакові. В чомусь. Так само жінки. Чоловік, що він? Що головне, щоб він, головне, щоб він, ну, якийсь толк з нього був, та й все. Що там на них там ще обіжатися? Я не обіжаюся.
На себе більш так дивлюсь. Так, це мої думки, я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Ох, просто говорю так, як є, що думаю. Щось мене тут не знаю. Якось я так сижу дивно. Зараз ще поговорю з вами про канал. Якось все дивно у мене, все дивно. Ой, не знаю. Так, я що ж тут написала кучу. У мене дві теми, три теми, чотири. Так, ще зараз скажу про канал. Так, що ж то я тут хотіла сказати про канал? Я вже записую. Ой, що так пишу на якихось бумажках. Що це? Ну, ладно, от зараз. Зараз. Е... Ага. Значить так, мій канал е... це просто е... жін... про жінку. Е... Про особистий ріст. Отак от, да. Про особистий ріст, ріст жінки в складних ситуаціях. Е, про мрії. Про мрії. Це канал про мрії, про великі мрії. Е, будувати навіть коли страшно і тяжко. Е, і навіть е, пробувати робити, навіть коли мрія може і не здійснитися. Е, і якщо мрія не стане реальною, реальною, це, це, ну, це, ну, головне, що вона є і була, і що я щось робила, і це мене робить сильнішою. Ем, моя б мрія би здійснилася, якби мені хтось протягнув руку. <laughs> Я кажу вам, дівчата, оце є, цей канал про це. Ем, щоб кожен, кожна людина, щоб мрії збувалися. От дітям. Дітям дуже важливо, щоб хтось їм давав якийсь позитив, виконував їхні бажання і мрії.
Допомагав виконувати ці мрії, допомагав. І так дитина виростає з оптимістичним поглядом на життя. І вона, це, це впливає на все життя. Доросла людина повинна, ну, деколи так, е, йти назустріч дітям, дитині, дитячій психіці. А тим, тим більше нам. Ми один одному, ми вже дорослі. Якщо мені хтось там каже, о, там, не, не роби там, чи ще щось, ну це мені смішно. Це мені каже, мені це каже, треба робити. Це означає, треба робити. Тому що ніхто не має права говорити іншій людині, не роби, там, це твоя мрія не, ну, не, недосяжна, чи там ще якась. Ну це вже, це просто ця людина, що говорить, вона просто, ну хай там собі, хай собі думає, що хоче. Хай собі думає. Ну, в неї таке, так вона живе. Може, хтось там от не здійсниться мрія, і вже хтось там переживає, і так, і сяк, і там вже прямо головою об стінку, так вже і йому чи комусь там тяжко. А мені ні, мрія це є, вона все одно здійсниться. Рано чи пізно здійсниться, якщо не через мене, чи через когось іншого. Якщо в мене ця мрія вже є, якщо ця історія моя не зі мною, то з кимось ще буде. Так що мрії, вони здіва... збуваються. Не означає, що це вже все, кінець. Ми передаємо один одному свою суть і свої мрії. Тут вже можна Ісуса Христа приплести, що він, у нього була ця місія, ця ідея підняти наш людей, з них зробити щось краще. І він це зробив, і тепер ця ідея живе в нас, в таких людях простих. Ми його мрію продовжуємо. Отак от. А там, хто там щось говорить, це добрий знак. Це означає, що мрія, мрія збувається. Навіть якщо це я там, це не я, не через мене. Ну, таке от. Е, значить, це канал. Е, канал про моє життя, про мій ріст, е, про мою чесність. Е, і, ну, отаке от. Це чесний канал, ну, чесний як, не то, що чесний, а такий, як він є, отакий, як він є, ну, такий трохи дивний. Так, я вже тут написала, мама. Ну, і що я? Це такі в мене Цей дивний цей. Е, просто кажу, що мій канал, він вже має багато людей, більше, ніж двісті, двісті тридцять, вроді би, зараз підписників. І він, цей канал починає оживати. Я бачу, що люди цікавляться мною, і вони це, ну, мають різні думки. Це те, що я говорю, і те, що я це показую, там на когось впливає. Це впливає, я впливаю. Моє враження, я впливаю, приношу враження, вражаю когось. Когось це задіває там, хтось, ну, задіває. От хтось мене любить. Ну так, типу, комусь я більш-менш так нормально. Хтось мене не любить. Не любить те, що я говорю. Хтось, когось те, що я говорю, чи те, що я роблю, робить сумним. Деяким людям, може, там, ну, якось не сильно весело від цього, я не знаю. Когось це шокує, це все, що я говорю, роблю. І, і ще є люди, які не згідні з моїми справами і думками. Але є дехто, хто розуміє, глибоко мене розуміє і підтримує. Є. Оце канал про це, що ми всі різні. Хтось такий, хтось так думає. Я просто говорю своїм каналом, що е, ну, такий вплив в мене. Це енергія, ну, така енергія цього каналу, і вона вже така, ну, більш-менш е, сформовується трохи. І, і я, цей канал має вплив. Вплив на людей, на людське життя. Цей канал не є занудний, а він живий. Люди щось почувають, щось думають, щось бачать таке. Люди оживають, оживають. І того ми всі тут разом. Цей канал е, про мрії, <laughs> Здійснення, допомога один одному в справах і підтримка психологічна всякими цими порадами чи просто якимись смайликами, просто якимись простими словами. Це канал про те, що кожна жінка і кожна людина живе і має свої там всякі справи, а ми допомагаємо, чим можемо, чи не допомагаємо, чи не допомагаємо, просто нейтрально спостерігаємо і щось якось, не знаю, позитивний вплив. Це канал позитивного впливу для всіх. І я не знаю, що я наговорила. Дякую вам, дякую вам, що ви слухаєте це все. Бажаю вам всього найкращого. У мене ще одна тема є. Зараз я ще одне відео зроблю про жінок. Про жінок. Ну, що я можу сказати? А, ще я хочу сказати, що є різні канали. Да. Так, давайте про це ще поговоримо. Що є різні канали, що люди, деякі канали там жіночі. Я в основному жінок дивлюся. Не знаю, що, що я дивлюся тільки жінок. Не знаю, чого. Так, буду перейду на, на, на чоловіків. Буде, буде легше. Буде легше. Жінки, вони, я тобі кажу, ну, коротше, ну, чоловіки по ділу, по ділу все роблять, по ділу. Ну, таке от. А поки що я про жінок, так. Значить, що я е, дивлюся деяких жінок. І що там можна побачити? Що, що жінки, вони деякі відкриті, відкритіші, деякі дуже закриті, тихі, закриті. Дехто взагалі нічого про себе не говорить. Ну, таке от, показує щось таке нейтральне, там природу якусь там, ну, якісь там таке нейтральна тема. Де, де, дехто говорить не прямо, а якось так за, заовуаліровано, що тяжко зрозуміти зразу, треба там прислухатися, чи так якось. Ну, люди ховають щось, ховають чи притворяються. Е, отак от. І, і ну, ще ж, ну, і кожна жінка виражається по-своєму, і кожен канал цікавий по-своєму. Ну і Ну, просто цікаво спостерігати, як жінки діляться про своє життя. Хтось ділиться, там, трошечки щось показує, е, якусь там тільки кущі показує. <laughs> Інша жінка показує там сім'ю, е, магазини, ще якісь там трохи проблем. Отак от показує друга, щось там говорить, що там ну, не сильно там зразу можна, треба там ще дивитись трохи, щоб щось зрозуміти. Е, ну, не знаю чого. Люди е, бояться, напевно, осуду чи, ну, так якось заведено, що ми е, ну, отак от якось робимо. Що, ну, це теж має право бути. Так люди роблять, так нормально. Це тільки я така, що тут от починаю щось таке непонятно що. Ділюся. Ну таке, кожна людина має право на приватність. Так, не все можна показувати і не все відкрито говорити. Це право кожної людини, то я розумію це. Отаке от. Так що я не знаю. Отаке в мене відео пройшло, наговорила я багато чого, хотіла культурно це все зробити, але не якось так вийшло. Отак от. Отак от. Ну, при, е, просто е, висновок того, що ми всі різні, е, щось показуємо, щось не показуємо, діло кожного. І е, я просто за зв'язок, мені подобається зв'язок, мені ви всі цікаві. І е, просто зв'язок, щоб він був, це для мене, е, я від цього радуюсь, радію. А там, що мені хтось щось скаже, чи щось там, якесь непорозуміння, я це так, мені наоборот це класно, щось інше. Класно, нічого поганого. І отак от, на такій ноті бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваші мрії збувалися, а якщо їх нема, то щоб, щоб вони появлялися, ну, якісь справи там доводилися до результатів бажаних. Так що все буде добре. Я, в мене ще одна тема прийшла до мене, зараз ще одну тему запишу. Так що все прекрасно. Дякую вам, що ви мене слухаєте, дивитеся, дивитеся мене, слухаєте. Ну, поки що пока. Поки що пока. Дякую.